Суботній вечір на каналі «Ірта» новини Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Я вас вітаю. В арсеналі Старобільської лікарні новий автомобіль швидкої. Днями чергову допомогу працівники районного територіального медичного об'єднання отримали від Міжнародного фонду Асоціації підтримки України. Разом із ліками волонтери передали і коштовне обладнання, яке необхідне для хворих і поранених. Проект, который был основан французским посольством в ноябре прошлого года, предусматривал собой приобретение лекарств, дорогостоящего медицинского оборудования и автомобилей. Рассчитан он в основном на обеспечение всем необходимым лечебных заведений в зоне АТО.
Наш основний напрямок – це лікування поранених за кордоном, які постраждали в зоні АТО, а також медична допомога лікарням в основному східних областей України. Це Донецька, Луганська області, Дніпропетровська. Сьогодні ми привезли карету швидкої допомоги та медичне обладнання для Старобільської лікарні. Це вже фактично завершується наш проект, який започаткований осінню минулого року спільно з французьким посольством за кошти французького уряду.
По словам старобельских докторов, это очень большая и необходимая на сегодняшний момент помощь.
Очень огромная нужная помощь. Очень нужная помощь. И машина, и оборудование – это то, что необходимо для оказания помощи раненым и больным.
Доставить на Старобельщину карету скорой помощи из Киева помог основатель и лидер группы «Немо» продюсер Анатолий Иванюк, который является активным волонтером и по зову души уже давно занимается благотворительностью. Он и вручил ключи от автомобиля.
Я беру участь в цій акції як волонтер-водій. Я цю машину гнав з Києва сюди. Я радий, що цей автомобіль буде допомагати лікарні Старобільську.
В будущем солист группы пообещал также и поддержку на культурном уровне, организовать благотворительный концерт группы «Немо» для старобельчан.